Вже багато років я користуюся тільки такою глазур'ю. Ніяких білків, ніяких купляних глазурів. Дві ложки желатину чайних. Ця глазурь дуже швидко висихає, застигає. Ця глазурь не кришиться при нарізанні. Ця глазурь не липне до пальців. Просто ідеальна. Дві ложки желатину заливаємо чотирма столовими ложками гарячої води. Перемішуємо і даємо постояти, набухнути. Відставляємо поки що желатин в сторону, а в іншу ємність беремо чотириста грам звичайного цукру і додаємо сюди вісім столових ложок звичайної води. Тут без різниці, можна гарячої, можна холодної. Все, відправляємо каструльку з цукром на вогонь і доводимо до кипіння. Але раджу паралельно поставити нагріватися рядом ємність, щоб потім можна було ось цю ємність поставити на водяну баню, бо ця глазур застигає дійсно швидко, і для того, щоб вона довше залишалася в рідкому стані, краще всього тримати її на водяній бані. Довго кип'ятити не треба сироп, достатньо просто, щоб розчинився цукор і добре закипіло. Тепер сюди ж відправляю набухший желатин і перемішуємо до повного розчинення желатину. Насправді це відбувається дуже швидко. Ну а далі беремо міксер і починаємо взбивати.
Як можете бачити, наша майбутня глазур вже почала біліти. Але тут саме головне правильно взбити, бо якщо не довзіб'єте, вона залишиться липкою і погано захолоне. Навмисно не вимикаю на паузу, щоб ви бачили, як вона вже почала густішати. Але цього ще замало. Коли ви побачите, що з-під вінчиків в момент взбивання виходять такі красиві фігурні стрічки, кільця, ленти, хто як їх називає, ось це означає, що наша глазур готова. Ось така вона за густиною має бути. Бачите, як вона робить? Все, глазур готова. За бажанням сюди можна додати харчовий барвник, якщо у вас є таке бажання. І тепер відправляємо цю каструльку терміново в каструлю з теплою водою на водяну баню, щоб вона не почала загускати прямо в каструлі в нас. І починаємо прикрашати пасочки. Наноситься насправді дуже легко і дуже зручно. За допомогою ось отак просто лопаточки беремо і все ідеально лягає по поверхні. Хочете, можете робити, щоб стікало. Будь, будь-як, як вам зручно. І прикрашаємо. Прикрашати потрібно одразу, тому що застигає миттєво.
Якщо чимось будете прикрашати, то прикрашайте одразу. Все, і так з усіма пасочками. Ну ось і все. Всі пасочки прикрашені. Залишилося дочекатися, поки повністю засохне, захолоне. В холоді застигає швидше. І ще важливу роль відіграє якість желатину. Чим якісніший буде желатин, тим швидше воно застигне. Ось така краса.